Всім привіт! З вами я, Аркадій. Сьогодні ми робимо огляд на ось таку от посилочку з, і, з інтернету. Там дві, лежать дві мініфігурки з журналів. Так я не зрозуміло, там є журнал чи ні. Там є Моро з Восстання драконів і Ллойд по, по, дв- по дванадцятому сезону Вища імперія. Ну, і ми зараз будемо розпакувати. Ну, ти перед началом постав лайк та підпишись на мій канал. Ось ось такі от е, два пакетика. В першому тут Ллойд з Вищої імперії, як я вже казав. І Моро по Восстанню драконів. Ви думаєте, чого я взяв іменно цих? Тому що по цьому у мене мало мініфігурку Ллойда, по-перше, і по-друге, ще в мене перша мініфігурка по, по цьому сезону. А Моро я взяв, щоб додати просто в свою колекцію. Так же саме, як і Ллойда. Ну, зараз будемо розбирати. Почнемо з Ллойда. Ось така от ваша мініфігурка. Он, он, його звичайний меч ось такий от залізний. І ось така от е, двойна катана. Да. Угу. Ще мені подобались нові деталі, ось такий от е, штучок. Ось такий от. От і ще мені сподобалось. Ну, що мені сподобалось нові деталі шолом та голів. І вони напоминають по Восстанню драконів. Його два вираження. Воно ось таке от ігрове, а друге таке звичайне. Ну, давайте знову заберемо. Мені дуже сильно сподобалася мініфігурка, тільки один мінус. Ну, ну, я хотів ще, щоб у неї була броня, як у сильних наборів. Ну, це небольшая проблема. Нормальна мініфігурка. Да, хоч я і не зміг прикріпити ось такий от вогонь на задню частину, навіть і без цього фігурка вийшла круто. Та, та нові деталі меча, голови, принти круті. Ой. І трошки, і трошки і то напоминає старого Мору, таки його був знак зеленого ніндзя, а тут він його знак когось. Зрозуміло кого. Ну і без цього вийшло крутая. І мені сподобалось. А що ти думаєш про ці, про, про ці мініфігурки? Впиши в коментах. І напиши, яка тобі більше сподобалась. І ми будемо завершувати відео. З вами я був.